На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Шаную воїнів, біжу за героїв України. тридцятого серпня коломияни візьмуть участь у щорічному забігу, щоб вшанувати полеглих захисників. Прикарпатські рятувальники отримали благодійну допомогу. Необхідне обладнання та спорядження надали колеги з Канади та Німеччини. Який механізм отримання одноразової грошової допомоги пакунок школяра?
Кінцевий термін – це п'ятнадцяте листопада.
В Товмачику відбулися зйомки проєкту «Громадимо». Шаную воїнів, біжу за героїв України. тридцятого серпня коломияни візьмуть участь у щорічному забігу, щоб вшанувати полеглих захисників. Захід відбудеться тридцятого серпня на озері імені Руфа. Початок о десятій годині.
двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять усіх загиблих героїв. Наша громада також втратила чимало справжніх патріотів, які віддали своє життя за волю України. Паралельно цій ініціативі держави чимало ідей щодо вшанування наших військових пропонують люди і втілюють їх в життя, розповідає ветеран війни Андрій Балацький. Один із них – це забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Захід став уже щорічним і проводять його в нашому місті з дві тисячі вісімнадцятого.
Один з батьків загиблого бійця е, разом з громадською організацією спромоглись е, втілити такий важливий забіг, який е, на сьогоднішній день вже набрав е, міжнародного масштабу. Чому міжнародного? Адже минулого року вперше його масово провели за кордоном. І на сьогодні, якщо ви подивитеся, завдяки Гуглу, де відкрита реєстрація, ця реєстрація відкрита в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі, в Канаді, в Франції. Тобто цей забіг – це найменше, що може зробити будь-яка цивільна людина, виділити буквально година-дві свого часу раз в рік для того, щоб віддати шану не просто за загиблого бійця, а й своїм вчинком підтримати родину загиблого.
Забіг зазвичай проводять біля міського озера імені Руфа. Туди приходять рідні і друзі загиблих героїв. Там розміщують їхні світлини, біографії. Учасники забігу одягають футболки, де також вказані імена наших захисників.
В нас в Коломиї він, в принципі, проводиться з дві тисячі вісімнадцятого року. Проводиться він щорічно, попри те, що в нас вже є повномасштабне вторгнення, він все рівно все-таки проводиться. Цього року він теж проводитиметься тридцятого серпня. Реєстрація відкривається о восьмій сорок п'ять у нас на місцевому озері імені Юрія Руфа. О десятій годині буде початок старту цього забігу. Мета цього забігу не змагальна, а саме вшановувальна. Тобто Вільна е, дистанція пробігу вільна. Хтось може пробігти цей забіг, хтось може пройти забіг, але важливіше просто участь, адже е, вчергове повторюю, що на самому забігу будуть також присутні родини загиблих. Е, і таким своїм вчинком е, проявити підтримку. Е, а ще паралельно е, на забігу у нас вже е, як традиція е, існувати, ну, е, буде виставлена інформаційна фотовиставка «Прикарпаття синів пам'ятає» для того, щоб кожен з учасників міг познайомитись з автобіографією героя, за якого буде бігти. Е, тому прошу місцевих жителів та їх рідних долучатися обов'язково. тридцятого серпня реєстрація о восьмій сорок п'ять, місцеве озеро імені Юрія Руфа. Прошу, приходьте, приводьте рідних, знайомих, близьких, діліться інформацією в інтернеті та в будь-який спосіб підтримуйте та віддавайте шану загиблим захисникам, а також їхнім родинам.
Взяти участь у забігу може кожен охочий. Тут немає жодних обмежень. До прикладу, не треба бігти на швидкість чи час. Головне – вшанувати наших полеглих захисників, щоб їхні імена назавжди були в наших серцях, а про їхній патріотизм та подвиги знали майбутні покоління.
Прикарпатські рятувальники отримали благодійну допомогу. Необхідне обладнання та спорядження надали колеги з Канади та Німеччини. Це організації «Допомога пожежникам України» та «Тріумф серця».
Прикарпатські фахівці аварійно-рятувального загону спеціального призначення отримали від канадських колег чергове необхідне обладнання та спорядження для верхолазів. Нагадаємо, співпраця з організацією «Допомога пожежникам України» триває з дві тисячі чотирнадцятого року і сприяє підвищенню рівня професіоналізму рятувальників та зміцнює міжнародні зв'язки, які особливо важливі у сучасних складних умовах. Рятувальники Івано-Франківщини отримали також благодійну допомогу від колег з Німеччини завдяки гуманітарній організації «Східноєвропейська допомога «Тріумф серця» та логістичної підтримки «Карітас Спес Львівська архієпархія» до четвертого державного пожежно-рятувального загону надійшло сучасне пожежно-рятувальне обладнання та спорядження. Це допоможе нашим фахівцям ще ефективніше виконувати завдання та надавати допомогу людям у надзвичайних ситуаціях.
Перший дзвоник для багатьох сімей в Україні – це не лише свято, а й чималі витрати. Цьогоріч держава вирішила підтримати родини першокласників новою програмою «Пакунок школяра». Про механізм отримання одноразової грошової допомоги нам розповіли в Пенсійному фонді. Далі пряма мова Галини Григорчук, заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, начальниці відділу обслуговування громадян номер вісім, що у Коломиї.
Постановою вісімсот дев'ять Від сьомого липня прийнято порядок, затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги учням, першокласникам, так званий пакунок школяра. Хто має право звернення, це один з батьків або законний представник, який є громадянами України, учня, який в новому навчальному році йде до першого класу. Розмір цієї допомоги складає п'ять тисяч гривень. Ну, тут є такий момент, слід звернути увагу, що якщо учень тимчасово або перебуває на постійному місці проживання за кордоном, або ж на тимчасово окупованій території, ця допомога не надається. Міністерством освіти і науки вже є електронна взаємодія списку школярів. Спеціалісти сервісного центру, ми як пенсійний фонд володіємо реєстром школярів, тобто ми бачимо вже діток в цьому реєстрі першачків. І, звичайно, право на цю допомогу будуть мати батьки, один з батьків, підкреслюю, тобто не можуть одночасно двоє батьків або хтось з батьків чи законний представник дитини звернутися, хтось один буде мати право на таке звернення, на виплату цієї допомоги. Але тут слід звернути увагу, що це буде в безготівковій формі, виключно на придбання канцелярських товарів, одягу та взуття у юридичних, фізичних осіб визначених. І тут питання стоїть в тому, що в прив'язку цей рахунок спеціального режиму, який буде імітований до платіжної картки, є дія, картка в дії. Тобто батьки, хто має можливість, користується дією, право зареєструватися, подати заявку на отримання цієї допомоги. І, звичайно, коли зареєструється через дію, буде отримає автоматично повідомлення про можливість отримання використання цієї допомоги. Ті, хто не бажають або за яких обставин не мають, не можуть зареєструватися в дії, подати таку заяву, вони мають можливість звернутися до сервісного центру, будь-якого сервісного центру, підкреслюю, в Україні, і подати заяву. Це необхідні документи дуже, не треба таких багато, це є всього-навсього паспорт, код і рахунок, оцей рахунок, який має режим, спеціальний режим використання. Звертається хтось з батьків, подає заяву, ми реєструємо, і в нас вже на сьогоднішній день опрацьовуються такі заяви, і батьки очікують коштів. Ну, звичайно, ці дані будуть перевірятися, верифікуватися і свідоцтво про народження, тобто відбудеться перевірка даних, це все не зачіпає інтереси людини, і в короткий термін вони отримають повідомлення про можливість використання цієї допомоги. Граничний термін у нас до п'ятнадцятого листопада. І в новому навчальному році, який розпочнеться з першого вересня, Міністерство освіти і науки щотижнево, щоп'ятниці буде надавати нам оновлений список школярів. Бо, можливо, хтось Ще не зареєструвався у вересні, наприклад, чи в жовтні, але кінцевий термін – це п'ятнадцяте листопада. Так само, що звертаю увагу теж на те, що ці кошти можна буде використати протягом ста вісімдесяти днів з дати останнього зарахування. І чітко, ну, наші батьки вже, у нас є багато звернень, вже ця тема є актуальною, і вони нею цікавляться і звертаються.
В Товмачику відбулися зйомки проєкту «Громадимо». Там авторам за підтримки управління культури та туризму Коломийської міськради вдалося зібрати яскраві та щемливі історії. Ви дізнаєтесь про бабусин рецепт варення, який допоміг започаткувати малинову фазенду, чоловіка, який збудував шістнадцять церков, дев'ять дзвіниць та сорок каплиць, а ще побачите цілюще джерело та товмачицьких митців. Не пропустіть проєкт «Громадимо» в ефірі телеканалу ен те ка вже в четвер, одразу після подій дня.
Громадимо у Товмачику.
Дитино, роби, що хочеш, лиш не це.
Страшна біда була в той період.
Можливо, є якісь таємниці?
Є.
Її називають гоцаки.
Натхнення для мене Товмачик.
Навколо нас всюди ліса.
Хмельницький, Кривоніс. Бували в Товмачику.
Мене голка лікує.
Були випадки навіть зцілення.
Бачите мурахи на шкірі? Я серйозно.
Мені дев'яносто два.
Був модний на той час.
Горджусь тим.
Розповідають, якщо до схід сонця вмитися цією холодною водою.
Це, ну, це дуже гарно.
Поки це секрет.
Слухаю кожну вашу передачу, не пропускаю. От таке моє життя.
Я зараз заплачу. Серйозно, якийсь так, так зворушливо. Ох.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякую за увагу. До побачення.